Звернення до української нації. Враховуючи смертельну небезпеку, що нависла над Україною через діяльність антинародного партійно-олігархічного режиму, який сформувався внаслідок незаконної приватизації національних багатств, переданих з державної власності колишньої Українська Радянська Соціалістична Республіка у виключну власність українського народу згідно з розділом 6 Декларації про державний суверенітет України, цей режим дозволив олігархічним кланам привласнити астрономічні прибутки від використання цих ресурсів. Завдяки коштам, накопиченим на закордонних рахунках, вони підпорядкували собі органи влади всіх рівнів і гілок, включаючи Верховну Раду України. Остання, повністю сформована з депутатів від олігархічних партій, визначених за партійними списками, перебуває під контролем партійної ієрархії та фінансово залежить від її творців. Наслідки діяльності режиму. 1. Значна руйнація національної економіки. 2. Геноцид українського народу. 3. Фактичне роззброєння армії та катастрофічне скорочення її професійного складу. 4. Збройна агресія з боку Росії, спровокована сукупністю цих факторів. Усвідомлюючи, що існуючий режим прагне остаточно розграбувати національні багатства під час війни, вивести капітали за кордон і знищити на фронті найсвідоміших, соціально активних громадян, здатних до спротиву окупантам, ми, переконані в тому, що лише народ України може врятувати державу, звертаємося до всіх громадян із закликом приєднатися до ініціативної групи зі створення народного руху і за надання громадянам прав законодавця, мета якого – мирним шляхом, в межах чинного законодавства, відстояти право громадян безпосередньо здійснювати владу через Верховну Раду. Для цього необхідно активно взяти участь у найближчих виборах до Верховної Ради та виборах президента. Голосувати виключно за ті партії та кандидатів, які укладуть трудові договори з переважною більшістю майбутніх виборців, зобов'язавшись. 1. Надати громадянам право законодавчої ініціативи у Верховній Раді, нині закріплене у ст. 93 Конституції лише за президентом, народними депутатами та Кабміном. 2. Запровадити механізм голосування громадян за проти всіх законопроєктів, включаючи зміни до Конституції, розроблених експертами майбутнього парламенту. Лише об'єднавшись, ми зможемо зупинити знищення України та відродити її на засадах справедливості та народовладдя. Ваш голос – це зброя в боротьбі за майбутнє. Контакти. Тел 380939320227, Viber, WhatsApp, Telegram. Громадяни-законодавці Facebook, YouTube, TikTok, Telegram.